Дітки, я вам вдячна. Ви мені такі роботи надіслали цікаві. Так, такі горобинки намалювали для зайчика. Він вам дуже вдячний. Дітки, але я вам пропоную ще раз закріпити нашу казочку і уважно-уважно її послухати і намагатися допомогти відповісти на запитання за змістом. Ну що, дітки, готові?
Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобинко, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. І відірвалася грона червоних ягід, упало на сніг. Зайчик дуже зрадів. Їсть зайчик ягоди і дякує і вітрові, і горобині.
Малята, підкажіть, будь ласка, яка пора року у казці? Так, зима. Що побачив зайчик? Дерево горобини. Правильно. Кого попросив зайчик про допомогу? Вітер. Дякую, Маркуша, за відповідь. Як допоміг зайчикові вітер? Він подмухав на горобину, і що впала грона ягід. Правильно, зайчику. Кому дякував зайчик? І вітру, і горобині. Ну що, вам сподобалась дуже цікава казочка? Сподобалась, і мені дуже сподобалась. Але нашому зайчику вже час прощатися. До нових зустрічей, малята!